Я Україна, ненька Україна, земля прадавня, щедра і свята. Я, мої діти, ваша батьківщина, і доля в нас єдина, непроста. Вам так нелегко, знаю достеменно, і від цього серце крається і болить. І спокон віку сила зла і темна бажає роз'єднать нас і згубить.
За тебе йшли битись на бій козаченьки, стрільці січовії, повстанці УПА, поклали голівоньки браття рідненькі, щоб зникла із серця солона ропа.
За тебе земля обливалася кров'ю, за тебе гармати ревли у полях,
тебе захищали святою любов'ю, щоб вийти на світлий і праведний шлях.
Моя Україно!
Тобі віддавали красу і талант, молоді літа.
А кляті собаки глумились, плювали, терзали тебе, моя ненько свята.
Що сталося сьогодні, Україно?
Не можу зрозуміти досі я, довкола все в тілах, убитих, нескоренних, повсюди чути лиш війна, війна, війна. Реве земля від вибухів щоденних, усе в вогні, аж плавиться броня, довкола все в тілах убитих, нескоренних, забули спокій, вже його нема.
Весь світ в брехні, обвішаний брехнею, а нам натомість тільки співчуття. Для нас життя не наче лотерея. Ми втратили свідомі почуття.
Весь світ мовчить і робить свою справу, а в нас вмирають хлопці молоді. Для когось ця війна забава, забава у нерівній боротьбі.
Та що там світ?
Коли у себе зрада, продажні покидьки, продавши свій народ. Ви всі подібні бісового стада, це через вас вмирає патріот.
О, милі діти, ви моя надія, ми переможемо, тут сумнівів нема. Зрадіють люди, і уся земля зрадіє, коли розсиплеться, розтане, згине тьма. Ще прийде весна, і калина цвістиме, і голуби миру злетять в небеса, і вільною буде в країні людина. Потрібно лише, щоб кожен із нас не ділив Україну на захід та схід. Поодинці ж народ знемагає. Українці, хай славиться єдністю рід, не діліться ніколи, благаю. Єднаймося, браття!
Бо наша Вкраїна чекає надії рішуче від нас і кличе до лав вона кожного сина, у кому ще дух волелюбний не згас.
Не будьмо байдужі!
Вже годі у страху покірно ярмо волочити своє. Давайте зітремо одним тільки махом всю нечисть, що досі життя нам псує.
Не будьмо байдужі!
Біда українців, що вік свій смиренно корилися ми, непрошеним зайдам, своїм і чужинцям, тому і лягаємо нині кістьми.
Не будьмо байдужі! Зірвемо облуду, яка нас сліпцями зробила колись.
Свавільним тиранам коритись не будем. Вже досить з нас крові вони напились.
Не будьмо байдужі!
Бо душі потвори давно перейшли вже терпіння рубіж. Глянь, мова в судомах подібна на хвору, що стогне, рятуйте, рятуйте скоріш.
Не будьмо байдужі!
Бо ненька Вкраїна втомилась від злиднів, свавіль каяття і просить з надією кожного сина. Повір, українцю, у краще життя.
Єднаймося, браття! Хай чиста іскрина запалить любов'ю гарячі серця, й піснями наповниться вся Україна. Від щастя, якому не буде кінця!
Сонячно мріями квітне, небо високе блакитне, знову одягнула калина.